Навчитися будувати власні кордони – це важка робота над собою. Давайте розберемо той факт, що людина, яка коїть над вами емоційне насилля, вона не розуміє сама, чому це робить. І однією з причин це те, що ви для неї незручні. Незручні або в роботі, або в досягненні її власної цілі, але ж це не ваша проблема. Вам лише потрібно зрозуміти, що ви не можете бути для всіх зручними і добрими. І ви не повинні відповідати очікуванням інших людей. Якщо їх щось не влаштовує, нехай самі змінять свої очікування. Для цього, звісно, потрібно багато над собою працювати і йти в терапію. Тому спокійно вилаштовуйте свої власні кордони і навіть інколи в грубій формі. А ще більше цього цікавого я даю в рілсах.